Ще раз.
Ти фоткаєш?
Це вже відео.
А, привіт, підписники.
Привіт, підписники! Підписники! Ми прокинулися о 4 ранку і вирішили, що спати не будемо, поїдемо фотографувати все дуже гарне. Потім відіспемося на тому світі. Ідемо, переходимо дорогу. Будь ласка, не заважайте мені, підписники, я вас дуже люблю. Будемо на зв'язі.
I think I'm on to a new melody. It's not a mix of salt, bad talk, and open wounds. Heavy breathing and overeating has suddenly left me. Talking to myself after a bottle of wine, it's like inviting every spirit. Oh, I am you.
Оце, звісно, я стріманулась. Я йду, тут кладовище, і я бачу відображення своє від, ну, на плиті від гробіка, але я злякалася, що це хтось.
And you are me. How is that not strange? Oh, I don't wanna sit just to sit, but my healer told me your inner world will unfold just like that. It's a fact that we can't be foolish for too long. I think I've written every song. So From here on to the moon, I run, run, run to overcome and be done. Oh, will it ever change?
Усім привіт! Ми з вами йдемо на фотосесію. Це може виглядати дивно збоку, але мені насправді дивно, ну, якби все одно, як я виглядаю збоку, я працюю на результат. Я хочу провести фотосесію на кургані. Це доволі така, ну, історична пам'ятка в Кракові. Я вам закріплю фото, як це виглядає. Там гарний краєвид на місто і загалом на природу. Також покажу вам десь тут референси, яка в нас буде фотосесія. І якщо вийде, покажу результат. Сподіваюсь, що в мене все вийде, я в себе вірю. Мені буде тяжко носитися з цим стільцем, плюс в мене повний рюкзак техніки, яка теж нелегка. Але, типу, окей, я впораюсь. Плюс момент того, що це моя перша фотосесія без Ігоря, яку я проводитиму самотужки. Самотужки контролюватиму весь процес. Це трошки додає мені стресу, але я вірю, що я впораюсь. Тримайте за мене кулачки. Все буде добре. Ох, це дуже нелегко. Я заплела собі волосся, тому що воно мені дуже заважало і було спекотно через нього. О, я вже майже дійшла. Мені тепер треба піднятися на курган. Добре, що я зі стільцем. Можна сісти посидіти. Я серйозно сиджу на стільці. Я вже на місці. Буду зараз з вами підготовлювати камеру, налаштовувати баланс білого, тому що, можливо, будемо знімати з різним освітленням. Тим паче тут природне освітлення, і тут треба буде налаштувати його нормально. Це було важко. Я, чесно, мені було дуже важко сюди йти, але я це зробила, я собою пишаюся.
У мене була ідея, коротше, брати з собою ще валізу, свою таку стару, яку я взяла теж для зйомок, для фотосесій. Але я зрозуміла, що я просто не понесу одночасно і валізу, і, типу, і свій стілець. Тому я зупинилася тільки на стільці, бо сьогодні хочу зробити фото саме зі стільцем. Я вже вдома. На жаль, не вдалося відзняти детально процес моєї фотосесії, тому що я максимально була погружена в сам процес. Мені було неймовірно цікаво, сподобалось працювати з дівчинкою, яка до мене прийшла в ролі моделі. Це завжди хороший досвід праці з творчими людьми, які пропонують свої ідеї, які натхненні, яким завжди хочеться теж привнести щось свого. І коли стається цей меч, творчий підхід фотографа і творчий підхід замовника, моделі, то фотки виходять дійсно дуже класними. Я вам прямо покажу ось ці роботи. Ось, ось, можливо, ось. Також ви можете підписатися на наш профіль в інстаграмі, ось я вам залишу, як він називається. І можете там слідкувати, дивитися за нашими роботами. Частково я там викладаю процес зйомок. Також стосовно зйомок і більше такого лайфстайлу в мене є на моєму інстаграмі, чи саме також в телеграмі. Всі ці посилання я прикріплю нижче. До мого інстаграму і телеграму ви вже маєте доступ, ви, ті, хто вже підписаний, то знають. А ті, хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться, там теж багато цікавої інформації, яку не треба пропускати, аби бути в курсі всіх подій. Я дуже задоволена собою і рада, що мені вдалося зробити цю фотосесію, тому що початково планувалося, що я буду робити її разом з Ігорем. Але так сталося, що у Ігоря сьогодні робота зовсім не за іншим графіком, ніж ми планували. Тому я не захотіла переносити цю фотосесію, тому що вже є домовленості з людиною, і вирішила, окей, я готова стрибнути в цю глибоку ріку і спробувати себе в ролі фотографа, чому б ні. Я хвилювалася, були якісь страхи, були невпевненості в собі, чи зможу я, чи мені вдасться. Але я зібралася, і я це зробила, я рада. І якщо у вас є щось, в чому ви не до кінця впевнені, але вам дуже подобається ця справа, не слухайте нікого, просто закривайте очі і йдіть робіть так, як ви відчуваєте. Бо якщо вам щось подобається, ви точно створите в цій сфері щось класне, щось аутентичне, своє. Бо в моментах, коли нам подобається щось, ми максимально вкладаємося, хвилюємося, як це вийде, ми намагаємося проявитися, бо ми вкладаємо в це свою душу, бачення, любов. І я думаю, що в таких випадках завжди виходить щось дуже класне. А ще в мене є класний, корисний лайфхак, коли хочеш зробити щось мега круте, не бійся і не лінись заморочуватись. Я сьогодні з дому несла <laughs> стілець, ось той стілець, про який я багато вам перед цим говорила. І це було мега незручно. Ми знімали на відкритому просторі, в мене обгоріли плечі. Було неймовірно спекотно, але я готова була це все витерпіти і докласти додаткових зусиль, аби фотосесія вийшла класною, аби результат порадував і мене, і мою замовницю. Ось. Такий він непростий, але цікавий шлях фотографа, який тільки починає. Це, блін, це захопливо, захоплююче дуже. Я не знаю, що ще сказати, крім того, що я рада і щаслива, і хочеться цим ділитися з вами, і заряджати вас цією позитивною енергією. Класно любити те, що робиш. І робити те, що любиш. Ось такі висновки. Новий день, нові локації для зйомок. Зараз ви самі збожеволієте, коли побачите, що і в чому я буду зніматися і як. Вон там Ігор іде. Ігор, помахай підписникам привіт.
Привіт, підписники.
Супер.
Доброго ранку.
Скажи доброго ранку, смачного сніданку.
Доброго ранку, смачного сніданку.
О! Ми це навіть не репетирували. У нас Прийшли гості. Такі гарні. Нічого не бояться. Ми відзнялися. Це було важко. На початку я ледь не потонула в цій сукні, буквально, тому що я не продумала, сукня довга, я залізла в воду, вона намочилася, стала набагато тяжкішою, ніж вона є, і мене почало тягнути на низ. І я опиралася, не хотіла слухати Ігоря, коротше, почала лізти на глибину і зрозуміла, що ні, типу, я не витримаю там всю зйомку, але в цілому вийшла потім там, де достаю ногами, і нормально протрималася на воді. В цілому, типу, для кадру норм. Тобто я просто так само знімалася, як і хотіла. Ось тут покажу вам референс і покажу те, що вийшло. А взагалі можете перейти на наш робочий інстаграм, ось тут я вам його покажу, і подивитися там більше кадрів, і подивитися ще на наших дуже гарних дівчат, яких ми відзняли. Так, я зрозуміла, що для того, щоб відзнятися гарно, не потрібно прям лізти на глибину, тому що, ну, в кадрі не зрозуміло, в кадрі людина в воді, да і все. Там непонятно, типу, глибина, не глибина. Я зараз одягаю шкарпеточки. Але я насправді це якесь таке прикольне відчуття, що ми о 4 ранку, ну, о 5, окей, прийшли сюди. О, я як оцей батя, знаєш, типа. О, шкарпетки в сандалях. Це з плейбеку. У нас колись ми грали історію про шкарпетки в сандалях. Іра, привіт. Блін, в мене нога мокра, воно не натягується. Ой, та хай йому грець. Отак, знаєш, повище, повище.
Блін. А ще хотіла, коротше, я в воду, знаєте, так впасти, типу, навзніч, щоб зробити естетичне відео в інстаграм. Але я не знала, спрацьовує інстинкт самозбереження, і ти не можеш собі дозволити просто так рівно впасти. Типу, і тіло якраз само по собі групірується, типу, і це було смішно, тому що я довго наважувалась просто стрибнути, бо я стрибала якби потилицею назад, не обличчям вперед, а назад потилицею. І, коротше, <laughs> не могла наважитися, коли наважилася, я в самому польоті почала, <laughs> типу, руками так махати, і це дуже смішно вийшло. Тому ми вирішили полишити цю ідею. Мабуть, треба якісь тренування, насправді. Не знаю. Але я спробувала, мені того достатньо. Ти знімаєш?
Я знімаю.
Ви не зрозуміли, де ми, але ми з вами йдемо додому. Я відхопила неймовірний скарб, і зараз я вам його покажу. А це ще одна з моїх неймовірних фотосесій, яку я хочу реалізувати. Частково ми вже її реалізували з використанням люстра. Але я подумала... Секунду. Я подумала і зрозуміла, що мені потрібно інше люстро. І ось люб'язна жіночка готова була помінятися зі мною цим люстром на дві шоколадки з горішками. <laughs> І супер, супер. Це люстро можна з собою носити, воно легке, тому що попереднього разу, коли ми робили фотосесію з дзеркалом, я брала його з дому, і воно, типу, з ванни, <laughs> воно важке і велике, і незручно його було носити. А це якраз супер, тут навіть ось мотузочка є. Я вирішила, що однією з суміжних тем, яка з'явиться в моєму блозі, буде підготовка до фотосесії, тому що це те, чим я буду зараз займатися. В мене немає зараз роботи основної.
Тому я вирішила змінити напрямок своєї діяльності. Хочу більше часу присвячувати блогу і фотографувати людей, робити гарні фотосесії, придумувати теми оформлення цих фотосесій, знаходити реквізит. Дуже сильно хочу заморочуватись стосовно цього. В мене насправді дуже креативна голова, в якій багато фантазій і різних творчих таких ідей. І я рада, що можу їх реалізувати в якійсь своїй справі. Саме через те я поки не хочу шукати собі роботу, хочу дати собі час реалізувати себе в чомусь новому і дати собі можливість реалізувати свій творчий потенціал, тому що моя попередня робота в саппорті дуже багато відбирала в мене енергії, сил, і через це мене не вистачало ресурсу на те, щоб креативити, приділяти якісно час своєму блогу. Навіть на репетиції нашого театру я ледь-ледь доходила, настільки мені було важко. Зараз це дається легше, я навіть проводжу репетиції і вигадую, стараюсь придумувати якісь нові вправи. І роблю щось на кшталт тренінгів. Принаймні так хочеться це назвати. І мені це подобається. Мені подобається відкривати в себе нові грані якісь. Це круто. Пташки співають. Я зайшла в такий дворик, тут взагалі школа якась, і тут качеля. Тому мені тут дуже подобається. А ще подивіться, в мене нові тапулечки. Вони зручні дуже, такі, знаєте, чисто батіні якісь тапті, лапті. Так. Але, типу, мені зручно в них. Хей, ну я вже вдома. Тібуся тут внюхує, знайомиться з новим предметом в нашому домі. Так це приблизно виглядає. Мені дійсно воно подобається. Для фотосесії це якраз те, що потрібно. Зараз мені потрібно піти... Ой, будь здоров, будь здоров. Зараз маю піти в магазин, купити продукти, бо ми хочемо робити з Ігорем запіканку.
Запіканку з сиром кисломолочним. І мені потрібно купити деякі продукти на неї. А ще в мене завтра фотосесія, де я буду використовувати лимони, <laughs> багато лимонів. Тому мені теж і лимони треба купити буде. Ой, не знаю, дуже багато чого напланувала, надумала. Сподіваюся, що це все вдасться реалізувати. Ти булочка моя така. Такий ти гарний, такий ти гарний котик. Такий ти гарний, гарний котик. Гарний, гарний котик.